Кожного року нас атакують різні віруси, як не грип і ГРВІ, то коронавірус. За словами медиків, останній вже майже відступив, принаймні зараз, принаймні серед прилучан.
Ситуація згідно захворюваності на коронавірусну хворобу дещо в Прилуках покращилася вже майже впродовж місяців півтори-двох ми спостерігаємо. Останні тижні, от, наприклад, мабуть, 2 тижні поспіль, ми взагалі не відмічали і не фіксували підтверджених випадків коронавірусної хвороби.
Проте лікарі говорять, що невстановлення діагнозу коронавірусна хвороба не виключає, що у пацієнта саме COVID-19.
Ми чітко пам'ятаємо, що 30% дає нам і ПЛР-тестування, і експрес-тестами похибки, коли воно не підтверджує COVID-19, тому що йде постійна мутація, тому що можуть системні оці тести, тест-системи, які беруться і на ПЛР-тестування, і на експрес-тести, вони можуть нові штами вже не фіксувати, мутовані оці нові штами, які змінюються, бо вірус він змінюється постійно. Тому ми говорили, що все-таки ковід він скоріше за все він був, ми його бачили, ми його лікували, але діагностичними тестами ми не підтверджували, тому він не виставлявся.
Наразі ж вже фіксують поодинокі випадки захворювання на грип та коронавірус.
Клінічно декілька випадків грипу виставлялися у нас уже впродовж 2 тижнів. І от сьогодні зафіксовано один випадок COVID-19. Тест-системою, експрес-тестом було зафіксовано пацієнта з COVID-19. Тобто можна сказати, що він ніде не дівся, він був у нас і є, і скоріше за все ми зараз будемо мати дещо трішечки ріст захворюваності на COVID-19. Це січень місяць, лютий місяць, а потім знову піде на спад.
Медики зазначають, що на сьогодні серед пацієнтів грип має важчий перебіг, ніж коронавірусна хвороба. І на це є причина – масова вакцинація від COVID-19.
Якщо людина, яка має щеплення, має імунітет, вона переносить це в легкій формі, з невисокою температуркою, з таким погіршенням стану, незначним загального стану, то грип, звичайно, протікає складно. Грип теж може і ускладнення давати, як COVID-19, і протікає з такою вираженою температурою і погіршенням загального стану. Ну, як правило, грип починається гостро, з високої температури. Це сухий спочатку перебіг, немає ні виділень ні з носу, ні з очей, сльозотечіння такої немає, як при гострих респіраторно-вірусних інших інфекціях. Приєднується це пізніше, десь на четверту, на п'яту добу приєднується.
Щодо профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і грипу, то вона не змінюється вже десятиліттями, говорить Людмила Слободенюк.
Нормальне харчування, нормальне зберігання такого режиму відпочинку і праці, дихання свіжим повітрям, одягатись нормально по погоді. І так як ми всі розуміємо вже давно, і що Джерелом зараження є хвора людина, тому, як правило, в місцях перебування скупчення багатьох людей треба все-таки тримати дистанцію. Тримати дистанцію, і я думаю, що вже ковід нас так навчив мити руки, що ми навіть не звертаємо увагу, коли повертаємося додому, і ми виконуємо цю процедуру. Це дуже важлива процедура, проста, але дуже важлива у запобіганні захворювань на гострі респіраторно-вірусні інфекції в тому числі.
А ще слід по можливості звести до мінімуму в період епідемії перебування у місцях скупчення людей, особливо в закритих приміщеннях та громадському транспорті.